Раса з розширеного всесвіту та війн клонів, знамениті винищувачі доби Високої Республіки, відсилки на комікс про Дарта Вейдера і навіть самурайські обладунки. Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок з перших двох серій шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Шрифт вступних титрів є точно таким же, який використовували у спливаючих титрах у всіх фільмах саги про Скайвокерів, а колір, як у легендарної фрази «дуже давно в далекій-далекій галактиці». Ви не повірите, але всі ці інородці представляють нові раси. І це чудово. Трохи втомилася рахувати твілеків і монкаламарів в кожній серії Філоніверсу. При створенні костюма Мей дизайнери надихалися самурайськими та візантійськими обладунками, в тому числі обладунками з бамбуку. Двобій Індари та Мей відсилає і до «Матриці», звичайно, не було б там Трініті, але все-таки і до великої кількості фільмів про бойові мистецтва, в тому числі «Тигр, що крадеться, дракон, що зачаївся». Під час двобою Мей намагається дотягнутися до світлового меча Індари. Це може бути частиною ситського випробування, через яке проходив Дарт Вейдер в коміксах. Він мав перемогти колишнього джедая, щоб знекровити його кайбер і використати його для власного меча. Але цікаво, чому Мей не забрала меча після перемоги? Мабуть, через те, що не спромоглася перемогти без зброї, а отже не заслужила на власного меча. Ми бачимо пращура Гонг-дроїда. Чому пращура? Бо події серіалу відбуваються за сто років до епізоду «Прихована загроза», тож не дивно, що техніка тут виглядає більш олдскульною. Оша працює на кораблі Торгової федерації, і її босами є неймодійці. Давненько ми їх не бачили. Колега Оші в розмові згадує Нар-Шаддаа. Нар-Шаддаа, також відомий як місяць контрабандистів, є супутником планети Налгатта, рідної планети Гаттів. Як і Корусант, Нар-Шаддаа є екуменічним полісом, тобто повністю вкритим забудовою. Супутник завжди мав дуже сумнівну репутацію, а панують там мисливці за головами та злочинні авторитети. Це вже не перші скафандри, які ми бачимо в «Зоряних війнах». Раніше вони зустрічалися і в «Війнах клонів», і в «Повстанцях», і в Асоці. Скажу відверто, ці мені подобаються набагато більше костюму Асоки. Так, у них сильний земний вайб, але це ніяк не протирічить всесвіту, бо подібні скафандри можна побачити в кантіні на Татуїні ще в четвертому епізоді. А це Вектор. Впевнена, всі, хто читав книжки, були раді побачити їх, так би мовити, вживу. Вектори були зоряними винищувачами, що використовувалися джедаями за доби Високої Республіки. Вони були розроблені спеціально для джедаїв і вміщували до двох осіб, дозволяючи тим літати поодинці або зі своїми падаванами.
Систему озброєння векторів можна було активувати лише за допомогою світлового меча, щоб запобігти використанню кораблів не джедаями. Після активації системи загорялися кольором світлового меча. Реакція наймодійців, звичайно ж, відсилає нас до епізоду «Прихована загроза». Падаванка Йорда Фандара Тасі Лоа є зигерійкою, представницею раси, яка вперше з'явилася ще в розширеному всесвіті у вісімдесятих роках, а згодом зигерійців можна було побачити в війнах клонів. І це перша поява цієї раси в серіалі чи фільмі. Йорд згадує корпоративний сектор, розташований на територіях зовнішнього кільця галактики, яким керувала незалежна адміністрація корпоративного сектору. Його описували як вотчину, де юридичні особи мали повну свободу дій для управління власною територією. Ошу взяли в орден вісім років, що звичайно нагадує про Енекіна, якого прийняли в дев'ять. І так же, як він, вона страждала через прив'язаність до рідних. Але на відміну від Енекіна, Оша пішла з ордену, причому добровільно, що перегукується з долею Асоки. Башти храму джедаїв на Корусанті вкриті золотом. Ще одне нагадування про те, що це доба Високої Республіки, коли орден тяжів до блискучих металів та витонченого декорування. А ще помітно, що навколишні будівлі знаходяться нижче, аніж ми їх бачили в приквелах, що цілком логічно, адже за сто років столиця продовжувала свій розвиток вверх. І є щось в цьому символічне, бо фактично Корусант поглинув храм, так само як орден поступово втратив свою автономію, все частіше виконуючи забаганки Сенату та канцлера. Сол каже юнлінгам не довіряти своїм очам, бо вони можуть їх зрадити. Звичайно, всі впізнали настанови Обі-Вана Люку під час тренування на Соколі в епізоді «Нова надія». Також Сол і діти називають асоціації, які у них викликає сила. І це дуже сильно перегукується з книгами про Високу Республіку, в яких кожен джедай відчував силу по-своєму. Хтось як вогонь, хтось як музику, а хтось як ліси рідної планети. І, звичайно ж, згадка дівчинки про вогонь викликає у Сола спогади про Ошу. Цей малюк у нас є представником раси Тарсант. Тарсантом був сенатор Нової Республіки Леневер Вілчам з епізоду «Пробудження сили», який загинув на Госніан Прайм. Вернестра Ро є міріалкою. Міріалками були Баріс Офі та Лумінара Ундулі з приквелів та війн клонів, а також сьома сестра з повстанців. Вернестра Ро відома всім, хто читав книги та комікси про Високу Республіку. Вона була наймолодшою лицаркою своєї генерації, пройшовши посвяту в п'ятнадцять років, а вже в шістнадцять взявши собі падавана. Вона також вирізняється з-поміж іншим своїм надзвичайним світловим мечем, здатним перетворюватися на батіг. Падаванка Сола Джекі є напівтілінкою. Представницю раси Тілін можна побачити в палаці Джаби Гатта в шостому епізоді серед бек-вокалісток. До речі, у падаванів доби Високої Республіки колір поясів вказував на колір їхніх мечів. Як бачимо, у Джекі він зелений. Ця несимпатична істота нагадує і про чужого, і про Боргаліта з бунтаря. Черговий кіборг у світі зоряних війн, який відсилає і до Лобота з Беспіну, і до декапітованих з Соло.
Планету Карлак вперше можна було побачити у «Війнах клонів». Мей не залишає слідів на снігу, що відсилає нас до восьмого епізоду і поєдинку Кайло Рена з проєкцією сили Люка. Люк теж не лишав слідів на поверхні Крейта. Цілком можливо, що Оша і Мей уособлюють собою діаду сили, концепцію, яка вперше з'явилася у дев'ятому епізоді. А взагалі тему близнюків, що уособлюють добро і зло, можна, здається, розбирати нескінченно, пригадуючи міфи і легенди. Ця планета все ще дуже мені нагадує Актос сиквелів. Дроїд-охоронець джедайської застави подібний на дроїда з палацу Джабби Хата з епізоду «Повернення джедая». Єдина відмінність полягає у кількості, так би мовити, очей. Згадується, що майстер Торбін склав обітницю Бараша. Обітниця Бараша – це клятва, яку давали джедаї, що повністю утримувалися від будь-якої діяльності, пов'язаної з орденом джедаїв, відсторонюючись від усього, окрім самої сили, і зобов'язуючись досягти остаточного єднання з нею. Практику започаткувала майстриня Бараш Сильвейн, на честь якої і була названа обітниця. Хоча більшість джедаїв, які давали обітницю, робили це заради спокути, деякі робили це для того, щоб знову зосередитися на силі. Вперше обітницю Бараша було згадано в коміксах про Дарта Вейдера, вона і в книгах про Високу Республіку. Каймір цитує Кодекс ситів, кажучи, що мир – це брехня. І як же ми могли обійтися без цієї фрази?
I have a bad feeling about this.
Вже важко перелічити всі випадки, коли вона лунала у франшизі.
I have a bad feeling about this.
Oh, I have a bad feeling about this.
I don't know. I have a bad feeling about this.
Щось пропустила? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Buy Me a Coffee. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!